<laughs> Сьогодні перший врожай кабачків. Так що сьогодні блюдо буде із кабачків. <laughs> Може, навіть з вами поділюся. Вийшла нарвати зелені. Готую різотто по-своєму. <laughs> Дивіться, яка в мене гарна петрушка. Вообще така гарнюча. Так. І кріп. Я раніше думала, що таке різотто. Ой, ви бачите, на укропі скільки білокрилки полетіло. Боже, тут же ж клубника ми ж не бризкаємо. Так, обірву. Побігла, бо вже на сковороді все вариться, тушиться. Так що в мене сьогодні блюдо різотто, по-моєму. Я знаю, що я читала багато різотто роблять по-різному. Різотто – це традиційна страва італійської кухні. Основний продукт – рис. Різотто може бути дуже простим і також неймовірно складним. Може готуватися як з морепродуктами, так і з м'ясом, з овочами і з грибами. Знаю тільки, що рис повинен бути круглим і перед приготуванням його не миють, щоб не вимити крахмал. Він потрібний для кремової консистенції. У мене рис не круглий, а навпаки. І тому я готую по-своєму з продуктів, які у мене є. Ну, це більше похоже на кашу рисову з овочами і з куркою.
Але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій.
А це такий класний, який варить мій тато.
Доброго вечора! Сьогодні я вас приглашаю разом зі мною приготувати котлети. Але котлети ці будуть без м'яса. Так що почнемо. Для цього нам потрібна капуста. Капуста молода. Я її нашинкувала, а тепер отак от ще трішки її поріжу, помельче, щоб було. Коротше, міленько-міленько. У мене капусти десь тут кіло. Ну, ось так я її подрібнила. І тепер я положу її в кип'ячу воду і одварю, ну, хвилинки дві. Вона молода капуста, тому вона довго не буде варитися. Хвилинки дві і вона буде готова. І поки відварюється капуста, ми беремо цибулю, ріжемо її кубиками і піджарюємо на сковородці. Добавляємо масло. І сюди ж висипаємо цибулю. А тим часом беру горіхи ці і трішки їх треба порізати. От я так подрібнила горіхи. У мене їх тут, я не пам'ятаю, казала я чи ні, 100 грам. Масла треба було 40 грам сливочного, але я взяла 15 грам топленого такого масла. Ось. І олії оливкової. В общій сложності у мене вийшло 35 грам.
Проварилася, ми її виключаємо. Капустку переложила в друшляк і хай трішки остиває. А горішки ми теж відправляємо до цибульки. І хай вони змішуються. І тепер вони змішаються разом. Правда, аромат який пішов. І теж підсмажуються хай трішечки з цибулькою. Сюди ж я кидаю сушений часник. І все змішую. А тепер нам з цією капустою треба ще зробити одну процедуру. Треба її процідити. Для цього я беру марлечку таку чистеньку. Сюди перекину зараз, не вийде, секундочку. Перекидаю марлечку цю капустку і будемо викручувати сок <laughs> з неї. Ну, так десь буде приблизно. Викладаємо капусту до цибулі з оріхами. Сюди ж додаємо 200 грам сира кисломолочного і 2 яйця. І 6 ложок манки.
Тепер залишилося посолити і поперчити, і все добре змішати. Я сформувала такі котлетки. Зараз будемо жарити. Ось такі получаються котлетки. Я їх викладаю на бумажне полотенце, рушничок. Слідуючу партію положила. Отакі котлетки в мене получилися. До них я зробила соус. Соус я зробила з йогурта, хоча можна робити і зі сметани, і майонеза, і все що угодно. Я зробила з йогурта, додала сюди перчик, соль і що ще, горчичку і зелені. Все змішала, там укропу багато. Укропу тут багато, бачите? І оце такий соус буде до моїх котлеток. Смачного. Я хочу сказати, я попробувала вже давно. <laughs> Мені дуже подобається. Звичайно, хто привик до м'яса, м'ясо це само собою, но новеньке, воно смачне теж. Без м'яса, но смачно.